Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати гарбузовий хліб. Для цього нам потрібно гарбуз 125 грам, вода тепла 70 мл, олія 1 столова ложка, сухі дріжджі пів чайної ложки, сіль пів чайної ложки, цукор пів чайної ложки, мука 250 грам. Гарбуз варимо до м'якості. Зливаємо воду та збиваємо в пюре. Гарбуз, теплу воду, цукор, дріжджі та 2 столові ложки муки змішуємо в мисці. Накриваємо плівкою та залишаємо на 15 хвилин. Додаємо олію та сіль та перемішуємо. Всипаємо муку та вимішуємо тісто. Накриваємо та ставимо на годину в тепле місце. Тісто обминаємо. Викладаємо в форму та ставимо ще на 30 хвилин у тепле місце. Присипаємо мукою, робимо розрізи ножом та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на півгодини. Ось який він вийшов. Смачного!